Мова – це великий дар природи, який людина розвиває і вдосконалює протягом тисячоліть. А мова, в свою чергу, розвиває і вдосконалює людину. Українська мова за своєю милозвучністю посідає одне з перших місць між європейськими. Її красу та співучість визнає весь світ. Немає народу, байдужого до рідної мови, до своєї землі, тієї, на якій ти народився і живеш.
Мову рідну, слово щире кожен з нас несе у світ.
Українська наше диво, в ній пісня і кожен ритм.
Бережімо мову змалу, як найближче із скарбів.
Бо немає більш такої, що так гріє нас без слів.
Щоб багатшу мову мати, треба слово добирати.
Хай говорить наша мова, звуки ллються знов і знов.
Бо для нас вона чудова, як співуча колискова.
Величезний слів запас буде в кожного із нас.
Тож давайте починаймо, слово в риму підбираймо.
Мова наша українська, щира, рідна, материнська. Гарна і чудова, чиста, мила, світанкова.
В цілім світі найсвятіша, українцям найрідніша.
Наша мова веселкова, дивна, ніжна, калинова.
Усе, і небо, і квіти, рід людський, батьки і діти.
Запальний гопак, і пісня так звучить, аж серце тисне.
Звичаї чудові, хліби,
І співа вона в джерельці та живе у нашому серці.
Наша мрія золота, наше гасло і мета.
Наша мова українська, щедра, світла, материнська.
Вивчаємо і плекаймо нашу мову калинову.